А думав, що не візьме. Така дубова дошка, сім сантиметрів товщина. Де моя рулетка? От. сім і два навіть. І циркулярка Metabo T S двісті п'ятдесят чотири M. Але тут диск метабовський на двадцять чотири зуба. Е, якась там професійна лінійка. І от файно пройшов за один раз. Підпал легенький тут, бо зупинявся на трохи. Ну, так що диск метабовський е, реально рекомендую. Хороший. Він у мене вже кілька місяців стоїть, пиляє. І дуже-дуже гарно пиляє.